Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого відома хочу продемонструвати деякі матеріали, які, можливо, покращать ваші результати. Дані матеріали достатньо недорогі, якісні в порівнянні з іншими матеріалами. Що б хотілося зауважити, де ці матеріали використовуються? Дані матеріали використовуються для в'язання штучних мишей, для ловлі щуки. Можна виготовляти з них бородки для ловлі жереха, і також на деякі приманки, на трійнички можна підсаджувати дані матеріали, і буде це позитивно проявляти себе на покльовках хижака. Що це за дані матеріали? Дані матеріали – це звичайні каникалони, вони синтетичні. Яка перевага? В даних каникалонах досить великий асортимент кольорів, близько 41. Кожен риболов може підібрати собі потрібну палітру. Він синтетичний, кольори досить яскраві, насичені, досить помірні ціни. Брав я на в'язання борідок на жереха і виготовлення штучних мишей для ловлі щуки, скажімо так, хутро деяких звірів. Там ціна така, що досить-досить заоблачна, скажімо так, мене аж ноги підкосилися від таких цін. Придбав я собі декілька разновидів хутор різнокольорових. Коли на фото досить гарні, коли прийшли до мене, відкрив я упаковку, ворса різної довжини, оброблене хутро хімії якоїсь, в приміщенні взагалі не можна втриматись. Ну, коротше, працювати прийшлося з відкритими вікнами. І ще є така невелика проблема, як міль. Такий метелик вредний, що в принципі дане хутро за такі обезбашені кошти може з часом, коли вимиється хімія, Скажімо, переїсти дане хутро. Із даним асортиментом такого не буде, так як даний матеріал виготовлений із синтетики. Також ще досить гарний матеріал, також постараюсь ссылочки скинути. ЛЮРЕКС. Досить гарний матеріал. Якщо будете брати, там є позначки ультрафіолетовий і звичайний. Чим мені даний матеріал сподобався? Тим, що ну, і на світлі також гарно себе проявляє, але у темний період часу, ну, там ранок, вечір або у пасмурну погоду, там весняну, осінню, у достатньо маленького, ну, скажімо, аби просто світ в темряві досить виділяє приманку. Наскільки переливається, переломляє світло, оці маленькі залишки світла, навіть в пасмурну погоду, приманка прямо така, ну, не описать, як нарядна. Досить-досить гарний матеріал. Скажімо так, мишей я робив, то жодна мишка не обійшлась без люрексу. Шикарний матеріал, невибагливий. Ну, я ж кажу, як будете брати, подивитесь, там на кожному люрексі позначення ультрафіолет. Це означає, що в ультрафіолеті світиться. Так, зараз я вимкну світло і подивимось, як дані матеріали будуть в ультрафіолетовому світлі себе проявляти. Так, вмикаю ультрафіолетове, вимикаю світло. Так, вимкнув, бачимо деякі матеріали. Ось оцей яскраво жовтий матеріал гарно світиться. Бачимо ось люрекс в ультрафіолеті. Дивіться, наскільки яскраво світиться. Вообще такий насичений колір. Капець-капець. І дивимось, ось білий також колір канікалони яскраво-салатовий і яскраво-білий гарно світяться в ультрафіолеті. Так. Зараз вмикаємо світло. Ага, все, вимкнули ультрафіолет. Вимикаю. Ще що, які плюси. У штучному хутрі, коли прийшло там, треба було мені там на штучну мишу в районі там 7 або 10 сантиметрів даного матеріалу. Але ворс був там від 3 до 5 сантиметрів і нерівномірним слоєм. Ну, це із настоящого хутра.
І не міг я таку, як положено, штучну мишку собі зробити. Ось витяг я ось матеріал. А ось тут, якої вам довжини потрібно, можна відміряти. Нужно 5, 10, хоч і 30 сантиметрів даний ворс можна відміряти і зробити, яку вам потрібну мишку. Ще що мені подобається в даному матеріалі, він об'ємний. Як я його не, скажімо так, не зжимав, коли після того, як відпускаєш, він повертається, скажімо так, начебто в нього є пам'ять. Після того, щоб я з ним не робив, він вертається у попереднє становище. Він, ну, скажімо так, об'ємний, його дуже важко, скажімо так, збити в кучу. Практично неможливо. Дуже гарно тримається. Так, по канікалонах, зараз я гляну, ось цей, що яскраво салатовий, ось маркування його. Так, і по білому канікалону подивимось. І у білого ось таке маркування. Також я собі декілька темних кольорів узяв. Червоний, ось такий насичений, у світлий час гарно його видно. Досить-досить на сонечку. Він такий аж насичена, чи черешня, чи вишня, як правильно сказати, ось такий колір. І пару також хітових кольорів, які рибки гарно реагують. Ось такий фіолетовий, чи синій, ось взяв. Достатньо непоганий. І ось такий бусковий чи сиренєвий також. Також рибки в деяких випадках реагують достатньо непогано. Ну, в принципі, ось 5 кольорів я взяв. Можна там було ще повибирати, які, скажімо так, перекриють гарно мені асортимент моїх приманок. Борідок на жереха, мишок на щуку. І також, може, там ще деякі приманки, трійнички оснащу даними матеріалами. Також ось такий гарно люрекс. Я не знаю колір, десь етикетка відбилась, салатовий. Він в ультрафіолеті чомусь не світиться, мабуть, я взяв той, що не в ультрафіолеті світиться, а звичайний. Але отакий салатовий на сонечку вообще бомбезно переливається, друзі. Дивіться.
Ще також даний люрекс і даний матеріал, ось такі канекалони, я використовую у виготовленні приманок для зимової риболовлі. На трійнички ось отаку канікалону, такий яскраві, темні, з добавленням люрекса, або комбіновані із канікалонами і люрексом, підсадкою люрексу. Ну, я ще роблю так: іде канікалон і поверх канікалона тоді підсаджую люрекс. Шикарно, бомбезно виділяє приманку. Трійнички, оце отак оснащаю канікалон і люрекс. Буває, канікалон не використовую, а на трійничок підсаджую люрекс, фіксую, роблю невеличкі довжини люрекса, і тройнички взагалі шикарні. У водички грає, окунь досить непогано на сам люрекс і канікалон з люрексом в зимовий період по льодові, на рибалки з льода досить гарно, друзі, реагує. В принципі, ось хотів таким досвідом своїм поділитися, щоб ви також користувалися, не переплачували баснословні кошти за, скажімо, хутра, які коштують великих коштів і, скажімо так, мають, якщо без належного догляду за ним, мають не дуже великий термін дії. Також ті хутра можуть пересихати з часом і висипатися чи з борідки для ловлі жереха, або із мишей без належного догляду. А ось такі матеріали синтетичні, їм практично нічого не буде. Надіюсь, мої рекомендації для вас були корисними. Силочки постараюся скинути на дані матеріали під відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.